Сина і Святого Духа. Чому у нас з'являються страхи? Чому з'являється невпевненість? Чому ми можемо довести себе до стану відчаю? В чому причина? Невже ми не віримо в Бога? Віримо. Але віра наша настільки слаба, що вона не діє. І ось якою повинна бути віра, сьогодні казала нам Святе Євангеліє. Коли батько нещасної дитини прийшов до Христа, він звернувся до нього не просто як до великого цілителя чи пророка, він просто назвав його вчитель. Я тут звертався до твоїх учнів, то вони нічого не допомогли. Тобто він не просто просив Христа, він звернувся ще до нього з якоюсь певною претензією. І, звісно, Христос обурливо сказав: «Скільки я буду ще з вами?» Але, зжалившись над ним, наказав привести сина до нього. І ось коли привели сина, той впав якраз в той самий стан, коли дух, який був у ньому, тряс його. Хіба це не було підтвердження того, що щось відбувається надприродне, що це не просто вчитель перед ним стоїть? Але батько його каже: «Якщо можеш, ну, якщо можеш, то допоможи нам». І тут Христос розуміє, що перш ніж зціляти сина, треба зцілити батька. І тоді він звернувся до нього і сказав: «Якщо маєш хоч маленьку віру, то все можливо віруючому». І батько зі сльозами вигукнув: «Вірую, Господи, поможи моєму невірству». І тоді Христос зцілив його сина. Оці слова — це не просто слова. Це, мені здається, це те, з чого треба починати кожен наш день і закінчувати його в більшості з нас. Тому що коли питаєш у когось про віру в Бога, ну, звісно, я вірю. А на чому ґрунтується ця віра? І взагалі, як можна отримати віру, по якій можна отримати якесь чудо? Перш за все, віра ґрунтується на Слові Божому.
А як ми можемо вірити в Бога, не знаючи про те, що Він вчив, про що Він вчив? Як ми можемо думати, що ми любимо Бога, не знаючи Його Писання? Хіба багато з нас відкривають щоденно Святе Писання і починають його читати? В кращому разі це робиться в церкві. Один раз на тиждень, але церква не може охопити все Писання. Тому на нас лежить якраз задача відкривати його і читати. Це пошагова інструкція нашого спасіння. Там є відповіді на всі питання, які стоять перед нами. А ми шукаємо ці відповіді будь-де. Друга причина, по якій може віра перейти в довіри, це вона повинна бути дієвою. Бо віра без діл мертва, як каже апостол Яков. І це правда. Якщо ми не проявляємо і не даємо плоди цієї віри по відношенню до ближнього нашого, тоді просити у Бога щось чи надіятись на нього марно. Можна ходити до церкви роками і не мати зв'язку з Богом. Тому що серце наше, воно кам'яне. Тому що очі наші сліпі і не бачать ближнього свого. І третя умова основна для цієї віри – це любов до Бога. Як не дивно це звучить. Ну, ми про це всі знаємо, але от заради Бога ми навряд чи щось здібні щось зробити. От ми кажемо, ми любимо Бога. А як? В чому це проявляється? В словах? І все? Де проявляється наша любов? В чому видно, що ми любимо Бога? Чи ми просимо Його? Чи ми звертаємось до Нього? Чи ми молимось до Нього? Чи ми дякуємо Йому? Чи ми сподіваємось на Нього? Не віра наша, не зневір'я наша проблема, а проблема в тому, що наша віра поверхова. Ми думаємо, що лише тільки знати про існування Бога достатньо. Але це не віра, це знання. А віра якраз передбачає довіру до невидимого.
І ось це невидиме повинно бути лягти в наше серце. Через цю причину, до речі, і учні Христові не змогли допомогти цьому хлопчику. Тому що вони іще не розуміли вчення Христового. Тому що вони намагалися зцілити його в ім'я своє, своїми силами, а не в ім'я Ісуса Христа. Це вже потім, після Його Воскресіння, після того, як Дух Святий зійшов на них, вони почали розуміти, що все, що вони робили і будуть робити, це лише тільки в ім'я Ісуса Христа. І так само ми коперсаємося в своєму земному житті, опускаємо руки від безсилля, боїмося тих чи інших подій, боїмося майбутнього, боїмося теперішнього, боїмося минулого, забуваючи про те, що любов перемагає страх, забуваючи про те, що віра може все. Ви подивіться, Христос завжди через Євангеліє нам розказує про одну й ту саму річ, що Він може показати чудо будь-який раз, але Він хоче, щоб ми повірили. І ось коли ми повіримо, коли ми довіримося Йому так, як можемо довіритися лише, я не знаю, найближчій людині, то лише тоді тільки Бог вас буде чути. Лише тільки тоді відступлять страхи. Лише тільки тоді ми зрозуміємо, що з нами нічого не трапиться, що все, що трапляється, це по Його благій волі. І тоді у нас будуть сили пережити всі випробовування, пережити горе, пережити біду. І ще про одне хотілося б сказати, про любов, яка повинна проявлятися завжди по відношенню до Бога. Не лише тільки тоді, коли нам добре, коли нам радісно. Бо коли людина любить лише тільки тоді, коли їй радісно, вона любить самого себе. Бо це не любов. Святкова любов – це не любов. А ось коли ми не перестаємо любити тоді, коли нам тяжко, коли наступають випробовування, коли йдуть спокуси, коли наближається горе, тіснота і темрява кругом, а любов наша не гасне, оце є любов. І це по відношенню до Бога, і це по відношенню до людей, і це по відношенню до своєї країни, до всього. Не можна любити лише тільки тоді, коли у тебе на душі щастя.
А треба любити завжди, коли тобі тяжко, коли тобі сумно, коли тобі важко. Не перестаючи любити, як Іов любив. Його друзі казали: чого ти зречишся цього Бога? Ти дивися, скільки він зробив тобі зла і не зробив тобі доброго. Він не зрікся. Він любив і вірив Богу навіть тоді, коли у нього забрали все. Все повністю. І всіх, і все. І близьких, і рідних. І він помирав страшною смертю. Його тіло розкладалося, будучи, скажімо так, йому ще живим. Здавалося б, ну неможливо далі отримати віру, неможливо утримати її, неможливо бути тим, хто любить Бога. А він не зрікся. І що? Він не просто зцілився, йому не просто повернули все. Він отримав нове щастя, нову родину. Все більше навіть, ніж у нього було. Бо він пройшов випробовування цієї любові через скорботу. Отак і нам, дорогі браті і сестри, зараз через скорботу треба не втратити любов до Бога. А саме головне – довіряти йому так, як не довіряли ми ніколи. Бо зараз саме той час, коли треба так робити. Бо саме той час, коли на нього треба надіятися. Бо саме той час, коли треба казати: вірую, Господи, допоможи моєму невірству. Ангела-охоронця, спаси Господи.